Спершу стояли кросівки, потім лежала шапка, далі куртка і за кілька метрів тіло людини. Таку картину вранці побачила місцева жителька. Перше, що подумала, хлопця вбили.
В селі Хотин Радивилівського району між вулицями Шкільна та Зелена виявлено труп молодого чоловіка 1990 року народження. Встановлено, що спочатку на дорозі лежала шапка, потім кросівки і вже безпосередньо біля тіла лежала складена куртка Миколи, і власне, він лежав на дорозі.
Як з'ясувалося, напередодні загиблий випивав з товаришем, після чого пішов додому, але до місця проживання не дістався і знайшли його вже мертвим за дивних обставин.
Микола ніде не працював, на життя заробляв тимчасовими заробітками, проживав разом з матір'ю та відчимом. Встановлено, що напередодні, зі слів селян, він трошечки випивав разом з другом. Причина смерті встановлюється. При поверхневому огляді ознак насильницької смерті не виявлено.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що 24-річний хлопець помер від зупинки серця. Тому найвірогідніше кримінальне провадження за даним фактом закриють.